FADA NIMBUS, двигун вісімсот ват, зібрали його для нашого клієнта. На одному заряді проїжджає до п'ятдесят п'ять кілометрів. Акумулятор сімдесят два вольта двадцять ампер. Вантажопідйомність складає двісті двадцять кілограмів. Будемо мати такі шторки збоку, зліва і справа і ззаді, тому сніг, вітер, дощ, не проблема, задувати нічого не буде. Два крісла дорослі та третє дитяче. Крісло зі спинкою їздить вперед та назад. Є сигналізація, два ключі та два брелка. Ось така рідкокристалічний екран, така приборка. Відображається, з якою швидкістю їдемо, заряд батареї, повороти, світло. З правої сторони на рулі ми маємо їду вперед та назад, переключаємо перед швидкості перша, друга, третя, а з лівої сторони світло, сигнал аварійка. Також ще є зліва червона кнопка, включаються двірники для лобового стекла. Лобове стекло дійсно з каленого стекла. Ось, має дзеркала, восьми колеса, вісімсот ват двигун. Отакий красень. Буває в різних кольорах. Кому потрібно, звертайтесь до нас, магазин «Євротехніка».